Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Друга команда Голасу. СБЧ на Еріка Кантона, яке ми з вами дуже очікували. Поговоримо, чи справдилося наше сподівання, чи ні. А також перша інформація стосовно Team of the Season, команди сезону, яка на нас прийде вже дуже скоро. Про це все та багато іншого поговоримо сьогодні, але якщо такий контент вам до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком та коментар, якщо напишете окремо від мене FC повага. Якщо ви новенькі на каналі, зайшли подивитись, а що там по тоцах, то не пропускайте в майбутньому такі новини, а для того вам потрібно підписатись на канал, і мені також буде дуже приємно, вдячний вам за це. Давайте розпочнемо по традиції з розділу СБЧ. 88+ Campaign Mix Upgrade або Габела Пік оновився, і ми не крутили його сьогодні на стрімі, тому що багато було справ і, відповідно, не дійшли до цього руки. Просто я не знаю, як падає після оновлення. Інколи буває таке, що краще, інколи буває таке, як з іконами минулими, що гірше. Тож, якщо збирали, напишіть мені, кого зловили, я теж зберу обов'язково і вам раджу. 100 тисяч монет, ви не можете помилитись з цим СБЧ. Калум Ходсон Одої – це картка моментів, це промо, чи я навіть не знаю, як його назвати, але її під цією назвою релізять нам дуже цікаві картки, і в даному випадку це в нас Калум. І 203 тисячі коштує СБЧ, High Medium Work Rate, лівий вінгер з зірочками 5-4 і, ну, непоганими, напевно, статистичними показниками, але проблема в тому, що таких карт мільйон. Фінеси і Quickstep дуже гарні на плейстайли, і Ball Control, все це теж мені подобається. Втім, лише 10% лайків. Ну і це, напевно, проблема перенасиченості таким контентом. Коли в промо в нас в будь-якому вже з останніх трьох купа просто карток зі статистичними показниками 90 або під 90, і вони всі фодерні через те, що зарано і криву так задрали, то про якого Ходсона Одої за 200к може йти мова. Тому я не знаю, не буду радити вам збирати, сам не грав і не планую. Девід Бекхем. Нарешті нам його повернули. Бекса, тепер можемо про нього поговорити. 441 тисяча монет коштує СБЧ. І 56% лайків. Яка ситуація з ним? Давайте одразу про компенсацію. Якщо ви виконували його і не встигли, то з того, що я бачив і знаю, EA просто залишили ваш прогрес. Fodder не повернули, як вони обіцяли спочатку, але лише залишили прогрес. Втім, напевно, це справедливо. Єдина проблема з тими, хто не хотів збирати Бекса, хотів лише зібрати і одразу його продати, То тепер вам, напевно, доведеться закінчити збірку або втратити fodder. А для тих, хто просто збирав, бо хотів картку в склад, то тут нічого не змінилося, закінчуйте та й все. High High Work Rate 4-4 зірочки, і, по-моєму, це найкраща картка Бекса у FIFA. 90 pace, 87 удари, 94 передачі, 87 дріблінг, 80 defending і 81 фізика. І також плейстайли в нього на Whipped Pass. Дивно, що немає лонгбола золотого. Йому дали Whipped Pass і стандарти. Ну, але звичайний long ball також є, finesse, звісно, присутній. Ще є перехоплення, bruiser. Дуже гарні плейстайли. Повторюсь, картка класна. Проблема лише в тому, що скоро TOTS и. І, ну, ви маєте розуміти, це більше картка для душі. Що я маю на увазі? В Хадсона Одой удари 90, в Бекхема 87. Це все, що вам потрібно знати. Але мені здається, за нього можна бігати, і він має бути прикольний. Якщо не впевнені, як завжди, збирайте орендну версію. Також у нас оновилось 83x10, 83 плюс гравець команди тижня, pick на вибір оновився, і тепер він містить собі 29-ту команду тижня. 81 плюс, double upgrade також їй додали. І Кай Сірхуіс, <laughs> напевно, я не знаю, гравець місяця Ередивізія сьогодні отримав свою картку, High Low Work Rate, 88 рейтинг, 87 pace, 90 удари, ну, мільйон таких карток. Я не знаю, кому ця картка, хіба ви вболівальник. А, це навіть не хтось з популярного клубу, да? Якщо ви вболівальник Фортуни, то must have збірка. Цікаво, що в нього всі плейстайли на удари. Ну, але, come on. Ціна СБЧ 18 тисяч монет. А, окей, це must have збірка. <laughs> Ха-ха, бо він іде майже в ціну фодеру. Ну, приблизно. Я думаю, просто зібрати та покладіть в клуб з дублікатів. Ну і найцікавіше. Це в нас король Ерік. Містер Ерік Кантона. СБЧ на нього зливали. Ми знали, що він прийде, сподівалися, що буде 5-5, але давайте тепер розглянемо картку більш детально. High Medium Work Rate 5-4 зірочки, йому не апнули weak foot. Це, напевно, перша проблема, одразу мінус, який є в цій картці. А далі давайте глянемо стати, і тут це на дуже пристойному рівні, насправді. Його апнули відносно непогано навіть по поточних мірках Сандерстрака. І дуже Непогано апнули. 92 pace плюс 4 він отримав. 92 удари плюс 2. 88 передачі плюс 1 апгрейд. 92 дріблінг плюс 2 апгрейди, але плюс 7 одразу до спритності та балансу, і тепер це по 90. З його габаритною моделькою це величезна перемога. І також ми бачимо Composure, зібраність 95. Ці статистичні показники роблять картку в деякому роді унікальною. Захисні здібності деякі навіть є. Slide tackle 54, звичайний відбір, і перехоплення 49, але головний стат тут гра головою 91. І це плюс 1 апгрейд відносно його версії ACDC, також плюс 3 він отримав на фізику, але тут 4 до сили і по 1 до інших статистичних показників. Друга проблема — це плейстайли. Так, йому залишили R1 на ball control. Так, в нього дуже великий перелік сірих плейстайлів. Це і quickstep, і trivela, і акробатика, і first touch, і flair нікому не потрібний, і паси на трикутник, і finesse shot, і power shot. Але золотий другий плейстайл, який найбільш впливовий, який дійсно працює на 110% в цій грі, йому дали chip shot. І так, я розумію, що найвідоміший гол, який він забив, це саме перекидання. Але в контексті мети цієї гри дуже хотілося б саме finesse. Або 5-5. Тож, мій вердикт. Картка крута. 1 мільйон 300 тисяч монет ціна. І, відповідно, на маркеті, я думаю, такий Кантона, ну, приблизно так десь і коштував би. Також це лінки, також це емоційна складова. І Futbin оцінює в 57% лайків, але картку 700 лайків на 719 дізлайків. І це дивно, зазвичай навпаки. Ну і всі пишуть, типу, проблема величезна саме в плейстайлі та в тому, що він не 5 зірочок на weak foot. А так, мені здається, що зібрати можна, якщо позиція проблемна, якщо не впевнені, як завжди, зберіть орендну версію на 5 матчів, воно вам все одне знадобиться, якщо ви будете виконувати це СБЧ повністю. Тепер давайте поговоримо про завдання. В нас в розділі Live вийшов, оновився, да, Golazo Daily Play. І три матчі ви граєте за день, отримуєте одну ачівку. Один день можна пропустити, але я б радив вам виконувати, тому що тут багато пакетиків. Це перемога від EA в контексті того, що fodder крафтити зараз дуже легко. Будь ласка, 86x2 та 85x5 просто за те, що ви граєте по три матчі на день протягом 6 днів. Це небагато. Але найцікавіше на нас з вами очікує в наступному завданні, і це Шабі Алонсо.
Версії Baby, ікона, молодший брат, 90 рейтингу, але я не знаю, плюс 2 всі статистичні показники. Абсолютно, кожен, я зараз на футбіні дивлюсь. Але плюс 3 рейтингу. Ну і є в своєму репертуарі. Все інше таке саме, як у його старшої версії, як у Big Bro. High High Work Rate, 4-4 зірочки, плейстайли, все абсолютно. І він доступний в завданнях. Мені здається, непогана картка. Так, коли є за 550 чи скільки тисяч монет старший Алонсо, який просто звір, то цей виглядає таке собі. Але з іншого боку, просто граючи матчі, можна його закрити. Для того вам потрібно асистувати тричі трикутником в Squad Battles Semi Pro, Rivals або FUT Champions, або, як ми їх називаємо, основні режими гри. Далі, асистувати 5 голів гравцем з прем'єр-ліги. Далі, забити 4 голи фінесом. Виграти 6 матчів, використовуючи 3 гравців з прем'єр-ліги в стартовому складі. Зіграти 10 матчів, оу, це буде найважче, з мінімум 3 іспанцями в вашому стартовому складі і забити один гол павершотом в основних режимах гри. І назва World Cup Champion. Він забивав на чемпіонаті світу павершотом. Цікаво. Також у нас з'явилося тижневе завдання, яке допомагає крафтити experience, weekly objectives, daily competition треба виконувати, і кожного разу будете отримати 200 experience додатково, і зіграти 15 матчів. За це все діло ми отримаємо 800 experience і ще 1200, тобто 2000 experience. Це багато. Друзі, отакий контент. Тепер давайте дивитись нову еволюцію безкоштовно. Маркет, команду і зливи з приводу команди сезону. Товариство, ми з вами на FUTGG і давайте подивимось на нову еволюцію під назвою Unleashing Potential. Тут вона безкоштовна. Ви можете використовувати 88 максимальний рейтинг, і де-факто ви отримаєте плюс один inform upgrade. Один overall, один pace, одна фізика, shooting, defending і по два передач і дріблінг. Це дорівнюється одному inform апгрейду. Але цікаво, що тут доступні всі картки всіх категорій, в тому числі і ікони, і деякі ікони виглядають дуже соковито. Ну, тут Кріштіану один з хедлайнерів, хто підходить, відповідно. Ну, тут більше, окрім рейтингу, немає жодних обмежень. То можете собі зробити. Патрік Віра, з того, що я пам'ятаю, народу дуже подобається, ну да, але спробуй це знайди. Давайте глянемо тут Патрік Віра.
Чого ти не шукаєш? Вієйра. Ось він, Патрік Вієйра, який тепер може отримати 89 рейтинг і отакі статистичні показники. Також був з популярних Антоніо Ді Натале, тому що він ще й ланцюжком підходить під дві еволюції. Відповідно, да, спочатку можна зробити трійки Рікардо 5-5, а потім ще й накинути йому inform upgrade. Ну і виглядає дійсно дуже потужна картка ця. З 5-5. Тож можете клуби перевірити. Араухо Radioactive, Саліба люди писали. Да? Тобто ви можете просто когось, хто вже не витягує, покращити і зробити його, ну, більш актуальною карткою. Давайте по традиції глянемо українців. Ну, але тут просто заходите в свій клуб, да, і шукаєте. Тут немає ланцюжків, напевно. Ми скриємо їх, сховаємо. І Шеву можна качнути, Довбика, будь-кого, коротше. Хто у вас є в клубі, можливо, у вас вже є якась еволюція. То плюс один апгрейд можна отримати inform. Це непогано. Друзі, тепер переходимо до промо-команди Golazo-2. І хедлайнери в нас Пушкаш і Жерзіньо. Вони слабші за Кройфа, на мою суб'єктивну думку, і за Жіноля. Я думаю, що вони будуть дешевші, ніж той самий Жіноля. Бо 4-4 Пушкаш лише. 4-3 ACDC картка в нього. І та, другий playstyle йому накинули. Він гарний, finesse. Ну, але, ну, хотілося б мати вже картку 5 хоча б десь, напевно. А так само Жерзіньо, він шалений ап по статах отримує відносно свого Центуріона, але він 5-4, так і залишився по зірочках. Також додатковий playstyle на Quick Step і замінили йому Rapid на R1 дріблінг в цій картці. Виглядає непогано. Ну, тепер просто по порядку давайте. Дід'є Дрогба отримує картку, 4-5 зірочки так само лишили. Finesse і Aerial його плейстайли. Ну, виглядає дуже і дуже. Насправді, але тут питання в тому, чи подобається вам такий габаритний типаж форвардів. Якщо так, я думаю, що цей Дрогба вас не розчарує. Він на Джорджиньо Вейналдума схожий <laughs> на цій динамічній фотографії. Джан Лука Віалі, ну і що таке supply? Ви часто питаєте мене в коментарях, на стрімах. Ось вам наглядне відображення, що таке supply. Дивіться, цей Джан Лука Віалі новий, 93-го рейтингу, з двома плейстайлами і з шаленим апгрейдом відносно своєї 91-ї картки. Ось ви можете тут побачити.
Да? 4, 5, 6, 9 деякі статистичні показники. А він 68 тисяч монет в перший день в паках. А цей все ще 95. Зараз це його мінімалка, до речі. Але я вам покажу продажі, будь ласка. 99, 103, 103, 103. І він тривалий час був 105, 115, навіть 120. Це сьогоднішні продажі. Ось що таке supply, що він робить. Цей був дуже рідкісний, а цього сипе так, що аж гай шумить. Відповідно, і ціна на цю команду, вона теж дуже низька. КК 5-4 також не отримав апгрейду weak foot. Стати і плейстайли, напевно, посередній апгрейд, якщо ми порівнюємо з тим, що було в першій команді. Ну, втім, більш актуальна картка. Френк Лемпард отримав першу special версію в цій FC24. І апгрейди дуже непогані. Ну, тут, звісно, вони і мали бути, вони шалені. Вони і мали бути шалені, бо рівень картки був просто, ну куди. Втім, чи він зараз надто крутий, я порівнював його, по-моєму, з Джерардом. Він трошки краще, ніж Джерард Future Stars. Відповідно, а ціна набагато нижча. Тут ціна — це supply, це кількість карток на маркеті. PowerShot в нього Playstyle Plus і паси на трикутник. Ну, я думаю, що фанати обов'язково спробують. Якщо склад залітає, 140 тисяч монет. Про що ми говоримо? А далі давайте ікони. Роберто Карлос. Ну, це вже якийсь сміх. Це, ну, точніше, це не смішно. 780 тисяч монет. Пам'ятаєте, я вам казав про пливок в обличчя тим, хто все ще навіть, може, не дозбирав його Future Stars, але витратив на це більше, ніж просто піти і купити картку з маркету. І так я знаю, що fodder легко крафтити. Ну, але ми часто докупляємо high-rate фодерні картки, бо їх не вистачає. І це зараз рейтинг ще низько. Коли це СБЧ вийшло, то він був 2 мільйони, 1,8, 1,9. І люди збирали. Він ще є в СБЧ, а ми отримаємо його нову версію, яка в перший день 780к. А що він буде? Скільки він буде в четвер? 300 тисяч чи що? 500? Ну, це неймовірно. Неманья Відіч, теж дуже потужна картка. О, 1 100 000. Окей, це дуже добре, я його купив трошки. 5 зірочок weak foot. І, ну, тут картка рівня наближена до Мальдіні Future Stars. Не такий, напевно, потужний. Єнота теж немає, буде другом його. Але в всьому іншому 96-й defending, 95-та фізика. Вау.
Картка потужна, і це перший день. Кордоба, 700 тисяч монет. Давайте до героїв. Ага, 730. Трошки росте. Лайтінги закінчились, то маркет трошки росте. І перша special версія, відповідно, і апгрейд також дуже великий. І зі зростом 173 см Aerial Plus, я думаю, буде працювати. Також тут Anticipate, Block, Jockey. Ну, картка дуже гарна. Про що тут взагалі мова? Один з хедлайнерів неочікуваних особисто для мене — це Парк Джісун. Чому? Бо йому дали 5-5 зірочки. Ну, і це дивно. На базовій картці 3-4. Тут такий апгрейд, high high work rate, 91-й pace. Ну, просто подивіться на ці стати, на ці плейстайли. Relentless золотий, R1 дріблінг, ще й купа звичайних плейстайлів. Ну, так от, візуально один з найкращих центральних box-to-box ів в грі просто тут і зараз. Я думаю, йому будуть якір та радити або тінь, ще й Explosive, Controlled Explosive на якорі, подивіться. Дуже потужна карта. І в перший день 600к. Томаш Росіцький, <laughs> на жаль, майже fodder, майже мінімалку в перший день, 4-5 зірочки. Ну, 87 удари я бачу, то вже трагедія. Але плейстайли гарні. Трикутник. Можливо, це новий Бернардо Сілва. Поглянемо. Не так погано він виглядає, як коштує. Харі К'ювел, і це ще один 5-5 зірочки. І непогана картка. Ну, 89 удари, дріблінг є, все так збалансовано. Rapid playstyle гарний, PowerShot таке. Ну, на мою суб'єктивну думку. Але 320 тисяч монет, 5-5, вінгер з прем'єр-ліги, який ще й лінки дає. Ну і Томаш Росіцький, К'ювел і Парк Джисун Baby версії, вони Quick Sell, відповідно, мінімалку коштують по ціні фодеру. Друзі, така команда. Я очікую від вас в коментарях думку, хто більше подобається, перша чи друга. Мені перша. Тому що там був Йохан Кройф, там був Жіноля, на мою думку, більш метовий, ніж цей Пушкаш. Оверан був такий цікавий, Сір Бобі Чарлтон, Алонсо, ну і багато інших. Ця візуально слабша. І по ціні мені теж здається. Але в нас буде міні-реліз. Почекаємо. Тепер давайте перейдемо до зливів інформації. Відповідно, в нас буде, по-перше, якась тут неймовірна бімба бразильська. Ніхто не знає, що да, СБЧ в нього питає, він пише yes. І тягне гуму. Не каже, що це буде. Ну, але Ну, можливо, Роналдіньо або Роналдо. Ну, я не думаю, що він отак от писав би про, ну, когось там посереднього. Може, Люсіо, до речі, як варіант. Чекаємо на зливі інформації. В Телеграмі буде пост, по традиції підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі всіх подій FC24. Ще одне СБЧ, яке я там вже запостив. Цей злив Майкл Есьєн. Він буде не в паках, а у СБЧ. І це ще один опорний півзахисник. Стати Prediction. Ну, якщо йому 88 удар намалюють, ну це просто якась жизнь Нерзула, я не знаю. Це що буде робити цей, ну, опорник? Нащо Макелеле був? Питаннячко в мене. Ну, однотипові картки, та? Чуамені, потім Макелеле, зараз Есьєн. Три топ-опорних півзахисники. Я думаю, що з таким Есьєном, якщо зібрали Чуамені, то можете пошкодувати, але вже йти зворитись. Ну і давайте тепер поговоримо про новини стосовно Team of the Season. По-перше, в нас є дизайн. І ми вже знаємо, що в нас будуть і червоні тоци в тому числі. І якщо оцей дизайн мені не дуже подобається, ну він якийсь надто наляпістий, як мама моя каже, то в червоному обличчі це прям для мене уф, бо кольорів менше. Червоний в різних відтінках і золотий. І це уф, мені дуже подобається. Синій таке. Але чекаю на ваші думки, як завжди. І також ми маємо перелік пакетиків. Це буде в нас UT Champions from the Live TOTS Squads. Ну, да, це, напевно, червоний. Оренда трьох тоців. Гарантований пак з тоцом. Також TOTS пак з максимум 90 рейтингом. Це буде, скоріше за все, нагороди за Вікенд Лігу. Буде потно дуже. На 82 X11 топ-5 ліг, 85 плюс подвійний топ-5 ліг і 77 плюс пак. Це буде крафтинг. Коротше, тоци наближаються. По чутках вони мають бути одразу за Голасу. Але я думаю, що буде якийсь тиждень preparation, як завжди буває. Стосовно інвестицій, друзі, дві я хочу вам показати. Перший — це рейтинг. Він дуже низько. В промо-команду навіть не лізьте. Я не хотів трейдити, знов же на ній втратив. Ну, її просто знищують цими паками, цю промо-команду, і вона вмирає, вмирає, вмирає. Ну, я от на Відічі зараз заробляю, а на Дрогба там просто окрема історія, поговоримо якось іншим разом. 85-й, 2,8, 2,9 дуже подобається. Шостий по 5 подобається. Четвертий все ще мінімалку, він виросте, питання коли. Сьомий по 8,3 подобається. Восьмий по 12 подобається. Дев'ятий по 20 подобається. 90-й 23, 24 теж. 91-й 33 500 дуже низько. Це найнижча його ціна.
Історично, по-моєму. Я б взяв по картці в клуб 88, 9, 90 та 91, бо ця бразильська бімба має бути щось те, що люди захочуть збирати. І як мінімум, коли його зільють, можливо, рейтинг виросте на хайпі. Він зараз дуже низько. Сьомий, шостий, п'ятий, мені здається, можна інвестувати більш активно, особливо в п'ятий, бо він низько. І команда тижня, теж тут є пару карт. Я не пам'ятаю, чи ми з вами її розглядали, чи ні. Да, напевно, розглядали. Ляо, Роналду, да. Мені Доннарумма подобається, друзі. Дуже сильно. 41-42 тисячі монет. Я думаю, тут можна прям заходити агресивно і чекати. Чому? Бо, подивіться на цей його інформ. Він був в паках 37, потім виріс 46, потім вмер 43, потім 47 і потім полетів 63. Тобто в якийсь момент він дуже сильно виріс. Коли воротарі закінчились, коли Вандерсар пішов з паків, цей так само з 30 в якийсь момент 43 був, 45 був, 46. Я думаю, що цей також. Ну, він не може йти нижче. В нас інформи часто бувають по там 36-37 тисяч монет, а цей ще й 90 рейтингу. Тому я, можливо, зараз в мене 5 мільйонів є на рахунку, то я, може, просто його нагребу та хай буде в клубі. Він, я думаю, виросте. Друзі, такий контент. Якщо про щось забув, як завжди, чекаю на ваші запитання в коментарях. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.